Вітаємо вас, надзвичайні батьки надзвичайних дітей. І сьогодні знову для вас чергове відео. І сьогодні будемо спілкуватися із лікарем-генетиком, доктором медичних наук, професором, керівником Генетичного центру материнства та дитинства професора Микитенко, завідувача генетичної лабораторії «ГенКод», професора кафедри фізичної терапії Міжнародного науково-технічного університету імені академіка Юрія Бугая та головою громадської організації «Українське товариство генетики людини», це Дмитро Микитенко.
Ген сам по собі не є функціональною одиницею в плані розвитку організму. Це лише сховище інформації. Місенс мутації призводять до заміни амінокислоти одну на одну, на іншу. А нонсенс мутація призводить до зупинки зчитування гену.
Як саме тип мутації впливає на клінічну картину?
Коли ми їдемо на машині з перевищенням швидкості, то да, ми фіксуємо як факт перевищення, це мутація. Але ми можемо перевищити на 5, на 10, на 50, на 100 і відтак мати різні проблеми.